Сили оборони просунулися під Бахмутом у Запорізькій області та захопили дорогу між трьома селами на лівобережжі Херсонщини. Шойгу показали в дивній будівлі з камуфляжем усередині, запевняють, був в Україні. Окупанти атакували Україну 11 шахедами. Усі збила ППО. Один з ударів стався поблизу Хмельницької АЕС. Ердоган говорить, що ХАМАС не терористи, а борці за свої народ і землю. Тим часом ЗМІ дізналися, як ХАМАС обдурив ізраїльську розвідку. Сенатори від республіканської партії вимагають змінити пакет допомоги Україні та Ізраїлю. СБУ ліквідувала агентурну бойову групу ФСБ, яка готувала терористичні акти на Київщині. Майже 60% українців бачать в країні спроби боротися з корупцією та позитивні антикорупційні зрушення. Моє ім'я Дмитро Олійник. Далі стисло про найбільш помітні події 609-го дня Великої війни. Що на фронті? Українські війська контрнаступають на сході та півдні України та просунулися на південь від Бахмута та на захід Запорізької області. Зокрема, просунулися на схід від Андріївки і на захід від Роботиного. Аналітики Інституту вивчення війни стверджують, що українська диверсійно-розвідувальна група висадилась поблизу Підстепного. Це 20 кілометрів на схід від Херсона та 3 кілометри від Дніпра. І захопила ділянку дороги, що сполучає села Пойма, Козачі Лагері та Кринки. Цю інформацію військові аналітики отримали від російських військових блогерів. Вони також стверджують, що українські війська перекинули резерви на острови в дельті річки Дніпро та намагаються прорватися до сіл Пойма та Піщанівка. Російські блогери також стверджували, що українські сили продовжують переправляти невеликі групи особового складу через річку Дніпро на човнах у різних точках. При цьому Міністерство оборони Росії заявило, що українські сили безуспішно намагалися захопити позиції на східному березі річки Дніпро. На запорізькому напрямку за тиждень бійці сил спеціальних операцій ЗСУ вполювали кілька одиниць ворожої техніки. Її було знищено артилерією сил оборони. Повідомляється, що було знищено БМ-21 «Град», БМ-27 «Ураган», ТОС, РЛС «Зоопарк». Орієнтовна вартість спаленої техніки близько 25 мільйонів доларів. Українська правда продовжує відтворювати події битви за Маріуполь, розповідаючи про участь у ній морської піхоти. У нашому новому інтерв'ю оборонець Маріуполя, повний кавалер ордену за мужність Артем Дибленко розповідає, як заїхав у Маріуполь на третій день повномасштабного вторгнення, долучив до оборони заводу «Азовмаш» 60 прикордонників, шукав можливості перетнутися з Волиною та пішов з ним проривом на сусідній завод «Азовсталь». А також розповідає, як росіяни готуються себе захищати в міжнародному суді ООН у Гаазі і свою нинішню роботу у спецпідрозділі ВМС «Ангели». Інтерв'ю з'явиться тут. Подивіться його після випуску УП «Стрічка».
У Збройних силах України сформували батальйон «Сибір», який повністю складається з громадян Росії. Батальйон об'єднав десятки росіян і представників етнічних меншин Росії, які приїхали через треті країни, щоб приєднатися до української армії. На відміну від добровольчих груп, таких як Легіон Свобода Росії, які заявили про підтримку України, ці солдати є частиною регулярної української армії і очікують, що їх дуже скоро відправлять у бій. Серед них є представники таких народів, як якути і буряти, що проживають у величезному східно-сибірському регіоні Росії, які заявили, що хочуть незалежності від Росії, розглядають перемогу України у війні як крок до цієї мети. Бійці батальйону «Сибір» пройшли ретельну перевірку на прихильність до України, а потім підписали військовий контракт, отримавши армійські позивні для захисту своєї ідентичності. Всі члени 60-го батальйону є добровольцями, і жоден з них не був набраний з числа російських військовополонених. Російське Міноборони продовжує всіляко демонструвати, що його очільник Сергій Шойгу нібито бере активну участь у війні проти України і навіть час від часу буває на фронті. Сьогодні в Телеграм опублікували чергове відео нібито поїздки Шойгу в Україну. Міноборони запевняє, що Шойгу нібито перевірив передовий пункт управління російського угрупування військ «Восток» на південно-донецькому напрямку. При цьому Шойгу показали в дивному приміщенні, яке чомусь зсередини камуфльоване маскувальними сітками і на тлі зразків різної зброї та безпілотників. Він дивився якісь карти та інші папери, які на відео заблюрили, жестикулював і навіть один раз ударив кулаком по столу у вертольоті. Однак про що саме йшлося під час цього візиту, невідомо, тому що Шойгу на відео говорить лише два слова: «Товариші офіцери». Далі звук вимкнений. Прошу долучитися до нашого збору за ось цим QR-кодом. Штурмовики окремої штурмової бригади 48 імені Номана Челебіджихана потребують мінометів на Херсонському напрямку. Нам вдалося домовитися з виробником про поставку 10 одиниць. Тепер справа лише за тим, щоб зібрати на них необхідну суму. Долучайтеся до збору. Вночі росіяни запустили по Україні 11 шахедів. Сили протиповітряної оборони змогли збити усі ворожі безпілотники. Та через падіння уламків збитих шахедів, зокрема на території об'єкта критичної інфраструктури у Шепетівському районі на Хмельниччині, 18 людей дістали поранення. Вибуховою хвилею пошкоджено нежитлові приміщення, 11 багатоквартирних та 9 приватних будинків, 2 навчальні заклади, адмінбудівля, крамниця і автомобілі. За словами міського голови Славути, окупанти атакували Хмельниччину уже четверту добу поспіль. До слова, прес-служба Міністерства енергетики повідомила, що нічний удар відбувся неподалік Хмельницької атомної електростанції. Через пошкодження ліній електропередачі знеструмлено 1860 споживачів у містах Славута та Нетішин Хмельницької області.
Загалом за минулу добу росіяни завдали 6 ракетних та 51 авіаційний удар, здійснили 66 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях українських військ та населених пунктах. Херсонська область зазнала обстрілів 12 разів. Найбільше постраждав Бериславський район, по якому окупанти нанесли 9 авіаударів. Через ранковий авіаудар загинув місцевий житель, 42-річний чоловік. Також із артилерії війська Росії обстріляли Херсон, а вдосвіта із танка поцілили по селищу Антонівка. За словами голови обласної військової адміністрації, загалом за добу зафіксовано і 35 прильотів КАБ. У Харківській області о 3-й годині ночі стався обстріл міста Вовчанськ. Ворог влучив по приватному будинку. У Дніпропетровській області близько опівночі ворог обстріляв село Добра Надія Нікопольського району. Минулося без жертв. Під час ударів по українській інфраструктурі Росія доповнює використання безпілотників «Шахед» дешевими та легшими варіантами безпілотників власного виробництва «Італмас». 23 жовтня російські ЗМІ припустили, що їхні війська під час атаки на Київську область вперше в Україні застосували ці нові безпілотники. Російські джерела відзначили, що дрони «Італмас» легші за «Шахед», їх важче виявити та збити. А ще вони дешевші за «Шахед», а це означає, що їх можна більше виробляти та використовувати. «Італмас» легші за герань, тобто шахед, працюють на газу і видають зовсім інший звук – газонокосарки, через який їх складніше розпізнати і збити. Кодове найменування БПЛА на виробництві «Виріб-54». Нагадаю, і речник повітряних сил Ігнат повідомляв, що росіяни почали робити безпілотники, використовуючи двигуни з Аліекспрес. Цей БПЛА ударного типу також становить небезпеку, адже несе кілька кілограмів вибухівки. На останні обстріли росіян відреагував президент Зеленський. Цитую: «Ворог намагається нищити без розбору все, до чого може дотягнутися. Берислав, Борова. Усуваємо наслідки обстрілів, допомагаємо людям, готуємося до ударів терористів по енергетичній інфраструктурі. Цьогоріч не лише захищатимемося, а й відповідатимемо. Ворог це добре знає. Спочатку прибрали з Криму флот, тепер переміщують і свою авіацію далі від наших кордонів». Кінець цитати. До слова, представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов вчора заявив, що росіяни поновлюють запаси ракет, проте їх неймовірної кількості у росіян не буде. Повернутися до запасів рівня початку минулого року у Росії не вийде. Не втомлююсь нагадувати, вступайте до нашого клубу, клубу «Української правди». В ньому є можливість комунікувати із редакцією, пропонувати свої теми для наших майбутніх матеріалів. Там же є можливість підтримати нас донатом. Посилання на клуб у першому закріпленому коментарі. Стосовно Ізраїлю, Цахал показав кадри, як бився вчора з плавцями ХАМАС, які вкотре намагалися проникнути на територію Ізраїлю.
У той же час було завдано удару і по входу на підземну морську базу, звідки бойові плавці ХАМАС почали свою операцію. Минулої доби було атаковано ще сотні об'єктів у секторі Гази. Бойовикам не дають можливість переміщатися по поверхні. Йдеться про те, що під землею частина тунелів стане недоступною, коли закінчиться паливо до генераторів, які качають повітря в ці підземні проходи. Тому виявляються і знищуються в тому числі і такі ось генераторні кімнати, які звичайно розташовані децентралізовано і в підвалах звичайних будівель. Звільнена 85-річна заручниця ХАМАС розповіла про умови у полоні. Цитую: «Ми спустилися під землю і йшли кілометри вологими тунелями. 2 або 3 години у павутинні тунелів. Ми дійшли до великої зали, нас було 25 осіб, і вони розділили нас відповідно до того, з якого ми кібуцу». Кінець цитати. За її словами, заручники та їхні охоронці споживали одну їжу. Жінка стверджує, що в'язнів щодня відвідував лікар, який давав медикаменти тим, хто їх потребує. Терористи дуже дбали про гігієну і переживали, що може статися спалах якоїсь хвороби. За даними розвідки, наданими США, невелика група бойовиків Хамасу, яка планувала раптовий напад на Ізраїль, протягом 2 років спілкувалася через мережу дротових телефонів, вбудованих у мережу тунелів під Газою, щоб їх не могли відстежити співробітники ізраїльської розвідки. Про це повідомляє CNN. За словами ізраїльського чиновника, він зіткнувся з подібною системою зв'язку, коли ізраїльські військові здійснили рейд на місто Дженін на півночі західного берега річки Йордан влітку цього року. Армія оборони Ізраїлю називає тунелі, побудовані Хамасом за останні 15 років, метро Гази. Тунелі утворюють величезний лабіринт, який використовується для зберігання ракет і схованок з боєприпасами, а також для непомітного пересування бойовиків. Цахал також заявляє, що там знаходяться життєво важливі центри командування і управління Хамас. А ще, нагадаю, Цахал заявляв, що завдав удару по об'єднаному оперативному командному центру, який використовувався осередками бойовиків в Дженіні, зазначивши, що він використовувався для передового спостереження і розвідки. За словами Цахалу, це був центр координації і зв'язку між терористами. Посол Ізраїлю в ООН вимагає відставки генсека через заяву про ХАМАС. У своєму виступі Гутереш заявив, що, цитую, «напади ХАМАС відбувалися не у вакуумі, оскільки палестинський народ уже 56 років перебуває в умовах задушливої окупації, і це призвело до зростання рівня насильства, переміщення людей та економічного занепаду. Постпред Ізраїлю розкритикував його шокуючу промову, яка, цитую, довела, що генсек повністю відірваний від реальності в нашому регіоні і що він розглядає масове вбивство, скоєне нацистськими терористами ХАМАС, в спотвореному і аморальному вигляді. Кінець цитати. На думку посла Ізраїлю Гілада Ердана, генеральний секретар ООН, який з розумінням ставиться до кампанії масових вбивств дітей, жінок і людей похилого віку, не гідний очолювати ООН і закликав його негайно піти у відставку.
Тим часом Ердоган заявив, що ХАМАС не є терористичною організацією, а його бойовиків він назвав визволителями, які борються за свій народ та свою землю. Президент Туреччини також звинуватив Ізраїль у скоєнні воєнних злочинів та у здійсненні одного з найкривавіших і найжорстокіших нападів в історії на палестинців після 7 жовтня. І заявив, що скасовує плани відвідати Ізраїль через його нелюдську війну в Газі. Агенція Bloomberg пише про розбіжності між президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн і президентом Євроради Шарлем Мішелем. Нібито рівень напруги у відносинах між ними продемонстрував їхній візит до США, де обоє лідерів провели окремі зустрічі з Байденом. А цього тижня президентка Єврокомісії проводить великий міжнародний саміт, на який не запросила Мішеля. Предметом критики фон дер Ляєн стала її поспішна реакція на конфлікт на Близькому Сході, коли вона заявила про повну підтримку Ізраїлю з боку ЄС і засудила напад ХАМАС. Після її візиту до Ізраїлю країни-члени ЄС виступили із заявою, в якій роз'яснили свою позицію арабському світу і глобальному півдню, а також скликали екстрене засідання Євроради. За словами одного з посадовців ЄС, цей саміт скликали для того, щоб якомога швидше виправити шкоду, завдану початковою реакцією ЄС, яка спровокувала негативну реакцію в арабських країнах. До слова, Урсула фон дер Ляєн, ймовірно, приїде в Україну на початку листопада. На думку редактора Радіо Свобода Рікарда Джозвяка, це може свідчити, що оцінка прогресу України у кандидатських реформах буде позитивною. Республіканці в Сенаті хочуть змінити запит Білого дому та відокремити допомогу Ізраїлю від допомоги Україні, оскільки підтримка Києва стала політично непопулярною. Про це пише Wall Street Journal. Минулого тижня соратник лідера меншості в Сенаті Том Коттон назвав пропозицію адміністрації мертвою. Цитую: «Ми не будемо витрачати 3,5 мільярди на задоволення потенційних потреб жителів Гази, оскільки гроші можуть потрапити в руки Хамасу». Кінець цитати. І додав, що не підтримає майже 12 мільярдів на підтримку українського уряду та майже 5 мільярдів на житло для затриманих іммігрантів у США. Зазначу, що законопроєкт потребує підтримки обох партій, щоб отримати 60 необхідних голосів, а демократи мають 51 місце у Сенаті. Правоохоронці викрили групу осіб, яка планувала вчинення терористичних актів на Київщині за завданням ФСБ. Починаючи з квітня цього року, троє підозрюваних утворили терористичну групу і, дотримуючись умов конспірації, закуповували компоненти, щоб виготовити вибухові речовини і зброю для ураження об'єктів військової та критичної інфраструктури. В СБУ кажуть, що серед пріоритетних цілей були підрозділи Генерального штабу ЗСУ та Міністерства оборони України, а також їхні запасні командні пункти. Щоб встановити локацію українських об'єктів, зловмисники намагались втемну використовувати своїх знайомих серед українських військових. Також учасники російської агентурно-бойової групи підіймали у повітря власні дрони для дорозвідки місцевості, де отримували інформацію Про наявність підрозділів ЗСУ. Для максимальної конспірації фігуранти постійно змінювали адреси помешкань. Встановлено, що на одній із квартир вони влаштували пожежу, аби приховати сліди від саморобного виготовлення вибухівки. Під час обшуків за місцями проживання затриманих у Києві та Чернігові було виявлено вибухові речовини з детонаторами, вогнепальну зброю та боєприпаси до неї. Зараз зловмисники перебувають під вартою. Їм загрожує до 15 років тюрми. Ви, напевно, пам'ятаєте про брата і сестру, які розбилися після падіння в Києві з 24-го поверху на початку жовтня. І про загибель двох дівчат 2005 і 2006 років народження, які за попередніми даними стрибнули з недобудови. А ще про загибель 12-річної дитини після падіння з багатоповерхівки у столиці. Вчора деякі телеграм-канали поширили новини про начебто чергове скоєння кількох самогубств неповнолітніми в різних районах міста. Як оперативно з'ясувала «Українська правда», у столиці дійсно мав місце інцидент із падінням з 13-го поверху в Оболонському районі, але там йшлося про дорослого чоловіка, який, за нашими джерелами, мав проблеми з наркотиками. Друге повідомлення про суїцид не підтвердилося взагалі. Тож правоохоронці закликали громадян не сприяти поширенню фейкової інформації. Зокрема, поліція Києва наголошує, що такі повідомлення можуть бути поширені з метою привернення уваги та збільшення кількості читачів відповідних ресурсів. Подібні публікації викликають панічні настрої у громадян. Правоохоронці закликають довіряти лише офіційним джерелам інформації та не поширювати упереджені неправдиві новини. Сьогодні в Києві на вулиці Велика Васильківська водій легкового автомобілю не впорався з керуванням та наїхав на двох пішоходів, які стояли на зупинці громадського транспорту. Потерпілі отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості. Водію 27 років. Він керував Toyota Avensis. Пройшов перевірку на стан сп'яніння за допомогою приладу Драгер, результат якого показав, що керманич був тверезий. За фактом ДТП розпочато кримінальне провадження щодо порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Народному депутату-мажоритарнику з депутатської групи «Довіра» Роберту Горвату повідомили про підозру у заволодінні більше ніж 300 гектарів землі, що завдало державі збитків на понад 123 мільйони гривень. Також детективами НАБУ за погодження з прокурором САП про підозру повідомлено ще трьом особам, причетним до вчинення цього злочину, а саме колишньому керівнику головного управління Держгеокадастру однієї з областей, екс-директору державного підприємства та директору приватного підприємства. Як повідомляє слідство, нардеп, маючи вплив на службових осіб Держгеокадастру, розробив злочинну схему заволодіння землею. Так, директор держпідприємства відмовився від права користування ділянками загальною площею 323 гектари та звернувся з відповідною заявою до головного управління Держгеокадастру області. Після припинення права користування цими землями, відповідно до злочинної схеми, керівник Держгеокадастру передав ці ділянки наперед визначеним фізособам, які в подальшому продали їх компанії підконтрольній організатору схеми.
Більше половини українців, 59%, вважають, що в країні є спроби подолати корупцію і є позитивні зрушення, про що, зокрема, свідчать останні новини про затримання і арешти. Водночас третина, 34%, переконана, що останні гучні справи є свідченням безнадійної корумпованості України і позитивних змін немає. Соціологи кажуть, що раніше не ставили запитання у такому формулюванні, тому важко однозначно говорити про динаміку настроїв. Та минулої зими КМІС проводив опитування щодо стану корупції. Одним із запитань було: як ви вважаєте, наскільки ефективно органами влади України ведеться боротьба з корупцією? І якщо у 2018 році 25% відповіли скоріше ефективно, то взимку 50%. Тому можна обережно припустити, що зараз думки українців щодо боротьби з корупцією більш оптимістичні, ніж були до широкомасштабного вторгнення і порівняно з тим, що було до Революції Гідності. Такими є результати опитування Київського міжнародного інституту соціології. А що думаєте ви? Чи дійсно антикорупційні процеси в Україні тривають і ви позитивно ставитесь до останніх гучних затримань і справ? Пишіть у коментарях, поширте цей випуск УП.Стрічка і тисніть вподобайку.